Продається просторий, доглянутий і дуже теплий цегляний будинок, розташований у затишному та мальовничому місці, що чудово підходить як для постійного проживання, так і для заміського відпочинку. Будинок має загальну площу сімдесят шість квадратних метрів і знаходиться у хорошому житловому стані, тому новим власникам не потрібно буде робити жодних додаткових вкладень. Можна відразу заселятися і насолоджуватись комфортом. Усередині розташовані три великі світлі та акуратні кімнати з косметичним ремонтом, встановлені якісні металопластикові вікна, які добре утримують тепло та забезпечують затишок у будь-яку пору року. Опалення індивідуальне, газове. В усіх кімнатах встановлені газові конвектори, що дають можливість швидко та економно обігріти помешкання. Додатковою перевагою є дві повністю робочі грубки, які можуть слугувати як альтернативне джерело тепла, особливо в осінньо-зимовий період. Територія біля будинку велика, цілих тридцять соток рівної та доглянутої землі. Це чудова можливість для тих, хто мріє про власний сад, город, квітник або місце для відпочинку на свіжому повітрі. Ділянка дозволяє легко облаштувати альтанку, мангал, дитячий майданчик чи навіть невеликий господарський двір. Є санвузол у дворі, що характерно для багатьох сільських будинків. Розташований будинок у тихому і спокійному селі Нижчі Вовківці, зовсім недалеко від Хмельницького, що робить це місце зручним для проживання. Тут є свіже повітря, тиша та природа, але водночас легкий доступ до міста. Поруч знаходиться магазин, церква, зупинка громадського транспорту, тому всі необхідні побутові потреби мешканців повністю забезпечені. Особливо привабливість додає оточення. Близько є великий став та озеро, де можна відпочивати з сім'єю, рибалити або просто насолоджуватися краєвидами. Також поряд є ліс і парк, де приємно гуляти, збирати ягоди та гриби. Ціна становить всього сім тисяч шістсот доларів. Це дійсно вигідна пропозиція за такий просторий будинок і велику земельну ділянку в гарному місці. Усі деталі можна легко уточнити у телеграмі. Перейдіть за посиланням, там є контакти та телефони для зв'язку. Не зволікайте, така можливість зустрічається рідко, і цей будинок може стати чудовим рішенням як для тих, хто шукає нову домівку, так і для тих, хто мріє про затишну та спокійну дачу для відпочинку. Та не забувайте обов'язково підписуватись на наш канал.